Привіт! Мене звати Павло, і це мій професійний блог. За традицією, це відео буде не лише теоретичним, а ще й практичним. Тож після балачок про автоматизацію ми додамо перевірки до наших тестів. Поставте цьому відео лайк, і якщо ви не підписані на канал, будь ласка, підпишіться. Це допоможе мені залишатись вмотивованим робити такі відео і надалі. Отже, а навіщо взагалі використовувати такий дилетантський підхід? Якщо ви тільки починаєте свій шлях test automation інженера, то такі тести дадуть вам змогу отримати quick win. Тобто ви швидко зможете досягти результату, що допоможе вам бути вмотивованим на вивчення більш глибоких концепцій автоматизації. Читаючи статті, які пишуть мої колеги, я помічаю в них одну й ту саму помилку. Майже всі вони рекомендують починати вивчення автоматизації з вивчення мов програмування. Ну, за умови, що ви вже вмієте вручне тестування. Я не дуже вірю в такий підхід. Моє глибоке переконання в тому, що єдиний спосіб навчитись щось робити – це одразу почати це робити. Робити помилки, читати, знаходити рішення і виправляти їх. Тож такий підхід дасть вам одразу можливість практикуватись, робити помилки і виправляти їх. Це що стосується новачків, а чи потрібні такі тести досвідченим розробникам або Q A? Я маю однозначну відповідь – так. Але використовуйте їх правильно. Моя звичайна рекомендація – починати автоматизувати end-to-end сценарій на етапі після релізу фічі, тобто коли вона знаходиться в більш-менш стабільному стані. Так ваші тести будуть знаходити ре-, лише регресійні помилки і не будуть схильні до падіння, причиною яких є зміна у фічі. Ці ж тести ви можете легко писати у період активної розробки для верифікації регресійних дефектів на кожному новому білді або для виконання однотипних дій, таких як заповнення форм однотипними, однотипними даними, або просто для проклацування сторінок з метою відловити консольні помилки. Головна перевага таких тестів в тому, що їх написання не забирає багато часу, тож вони непогано вписуються в формули Fast to write, easy to kill. Я тільки що придумав цю формулу, але в чому її суть? Ви пишете тести під час фази розробки, коли функціональність нестабільна і постійно змінюється. Тож такі тести легко викинути, коли вони стають вам не потрібні. Ви швидко їх написали, швидко їх видалили. Такий тест може виступати також і як баг-репорт, але реалізувати це буде нелегко. Якщо ваш програміст не гнучкий, то цю ідею буде важко вбудувати в процес, але це досить цікавий досвід ведення дефектів одразу в репозиторії, де у вас є тест, який одразу відтворює а, помилку. Коли ж потрібно забувати про ці ноу код тести? Ну, по-перше, ці тести не дуже підходять, щоб запускати їх на C I, коли у вас все активно змінюється, бо стійкість цих тестів до змін дуже низька. Автоматично згенеровані локатори дуже швидко зможуть прийти у негідність. Ростом проєкту масштабувати ці тести буде неможливо, а їх підтримка буде пеклом для будь-кого. Тож, коли ви пишете ноу код тест, будьте готові, що вам потрібно буде його викинути і написати повноцінний тест використання Page Object патерну або інших патернів для написання автоматизованих тестів. Ці тести майже неможливо використовувати на сторінках зі складною бізнес-логікою, купою асинхронних дій та обчислень. Тож, тільки прості перевірки у вашому арсеналі. Отже, годі балачок. Пора писати тести. Минуле відео ми завершили тим, що написали тест. І не написавши при цьому ні однієї строчки коду. Все за нас зробив test generator. Але, як ви бачите, цей тест неповноцінний і йому не достає явних перевірок. І в цьому відео ми це виправимо. Для цього будемо використовувати бібліотеку expect, яка імпортується з playwright test автоматично. Як вона працює? Нам просто треба додати expect і передати сюди локатор, який ми хочемо, локатор елемента, який ми хочемо перевірити. Тож, давайте знайдемо ті перевірки, які ми хотіли би втілити у цьому тесті. Для цього ми повернемось на наш Coffee Cart сайт і подивимось, що було б нам цікаво перевірити тут. Ну, по-перше, я додав би перевірки до основного workflow. Які? Ну, наприклад, ми могли би з вами перевіряти те, що е, коли ми натискаємо Submit, у нас появляється оцей напис Thank you for purchase. А також ми могли б перевіряти те, що у нас total змінюється на нуль доларів. Таким чином, ми будемо вважати, що ми змогли таки замовити каву, тому що е, меседж нам з'явився, а total онулився. Давайте це зробимо. Для цього нам треба знайти локатор, по-перше, е, у цього, у цього цікавого повідомлення. Для цього ми його визовемо, нажмемо на інспектор та знайдемо таким чином. Snackbar Success. І ось наш елемент, який ми будемо знаходити з допомогою Playwright. Знайти його буде нескладно, і шукати ми його будемо по тексту. Тобто скопіюємо оцей текст, який з'являється, і перейдемо у Visual Studio. Створимо змінну, яка буде в собі включати цей локатор. Для цього ми пишемо const snack bar, називаємо її snack bar success. Давай, snack bar, просто snack bar. І це буде зміна, яка буде шукати по локатору, не по локатору, а page by text, get by text. І будемо передавати просто тоді текст, який ми шукаємо. Отже, якщо ви подивитесь, у нас тепер у цій змінні є локатор, який е, посилається на елемент, який має оцей текст. Далі ми можемо з ним робити все, що захочемо. І тут нам лише треба додати перевірку у кінці нашого тесту, що після того, як ми нажимаємо по кнопці Submit, у нас з'являється оцей от snackbar message. Цього ми використаємо expect. Await, expect, дужки snackbar. А далі у нас є купа, дуже велика купа перевірок, які ми можемо застосувати до цього елемента. Але я по всім їм проходитись не буду. Нам зараз важливо лише перевірити те, що цей елемент дійсно присутній на сторінці. Тому нам достатньо знайти перевірку, яка називається toBeEnabled. Давайте оберемо toBeEnabled, це функція. Все. Тобто ця перевірка буде виконуватись у кінці тесту, буде дивитись на цю змінну і буде перевіряти те, що елемент, який, локатор, який є у цій зміні, він присутній на сторінці. Давайте запустимо тест і подивимось, як він відпрацює. Тест відпрацював і відпрацював достатньо добре. Але які ще перевірки ми могли би сюди додати? Давайте подивимось. Отже, ми перейшли знову на сайт. Давайте подивимось. Ми, я ще хотів перевірити те, що у нас текст у цьому полі total змінився на total нуль доларів. Для цього нам треба використати інспектор Навести. І у нас в H T M L дереві знайдено цей елемент. У нього дуже простий е- data test, checkout. І по цьому data, е, по цьому елементу ми можемо знайти потім текст. Давайте зробимо це. Копіюємо data test. У нас насправді цей елемент вже тут є. Ми його знаходимо по локатору цьому. Тому що ми можемо зробити? Ми клікали по ньому раніше. Ми можемо винести цей елемент теж у змінну. Давайте так і зробимо. Const. Е, назвемо checkout. Checkout. Копіюємо. Все, цей локатор у нас в змінні. Далі ми трохи змінимо наш текст. Ми копіюємо цю змінну і подставляємо сюди. І так, що змінилось? А змінилось те, що тепер у нас локатор завжди є тут. І ми завжди можемо на нього посилатись в будь-який момент, коли нам це потрібно. А, тобто ми нажимаємо, все далі йде по плану, але у кінці ми зробимо перевірку ось таку от. Ми знову робимо await, expect, але сюди передаємо вже checkout. І подивимось, чи є тут перевірка наявності тексту. To, давайте так, text. To have text or contain text. У нашому випадку ми використаємо to have text. Скопіюємо текст, який ми бачимо у цьому елементі. Тобто total, копіюємо, контрол-C, переходимо назад у Visual Studio Code і передаємо to have text. Total нуль доларів. Отже, що змінилось в нашому тесті? Ми винесли два локатори Checkout і Snackbar у змінні. І далі можемо посилатись на них у будь-який момент часу. Ми навіть можемо винести ці локатори а, вище, у початок тесту, у precondition. Ну, так званий precondition, це не precondition, звичайно, але вони для чистоти тесту вони будуть знаходитись тут. І тепер ми маємо ось такий от тест, де ми переходимо на сторінку по локатору, у якого data test I D Espresso, клікаємо. Потім клікаємо по чекауту.
Знаходимо по лейблу поле name, заповняємо. Потім по лейблу ми знаходимо email, заповняємо. Знаходимо по ролі кнопку з атрибутом Submit, клікаємо та перевіряємо те, що з'явилось повідомлення про те, що ми зробили замовлення, та те, що у нас total тепер дорівнює нулю. Це, в принципі, все. Тепер наш тест вже виглядає як тест, бо він робить перевірки. Але спочатку давайте перевіримо те, що наш тест досить працює. Ми запускаємо. Тест пройшов. І давайте тепер перевіримо те, що взагалі цей тест щось перевіряє. Додамо сюди, змінимо текст. І подивимося, щоб у нас тест зараз впав. Він повинен зараз впасти. Бачите, він застряг тут, бо чекає на той самий тест. І ми маємо помилку, що ми очікували такий текст, а отримали насправді такий. Це добре, це значить, що наш тест працює. Давайте іншу перевірку е- перевіримо. Тут повернемо на нуль. А тут зробимо to be disabled. А, давайте так, disabled. Тобто елемент повинен бути недоступним. Давайте перевіримо, чи, те, чи перевірка працює. Бачите, елемент е, очікували, що він disabled, але ми ж знаємо, що він у нас активний. Тому вона і впала. Тобто усі наші перевірки працюють. І це дуже важлива штука, про яку я зараз розповідаю. Перевіряйте, тестуйте свої тести. Я не раз стикався з тим, що інші розробники або тестувальники, пишучи тест, не перевіряють взагалі те, що їх тест працює. І у нас навіть був е, насправді дуже велике, дуже велика розмова з розробниками, які написали близько ста тестів, близько ста тестів, які нічого не перевіряли. Тобто вони завжди виконувалися. Це стосувалось інтеграційних тестів, не end-to-end, але сама ідея того, що тести, перевірки в тестах працювала некоректно, вона дуже важлива. І я сподіваюся на те, що ви будете теж тестувати свої тести. Це дуже важливо.
З цього відео ви дізнались, коли і навіщо використовувати ноу код тести. А також з псевдотесту ми зробили повноцінний автоматизований тест-сценарій за допомогою бібліотеки Expect. Розгляньте можливість підписатись на цей канал. Так я буду залишатись вмотивованим зробити схожі відео для вас. Та поставте цьому відео лайк. Головне, не забувайте тестувати свої тести. І хай вам щастить! Гарного дня!